Привіт, це Кордон Медіа. Мене звати Олеся Боровик, і сьогодні ми працюємо в місті Глухів. Розкажемо вам про те, як тут відбувається евакуація, яку нещодавно оголосила Сумська військова адміністрація. Нагадаю, із 3 вересня ОВА оголосило про ще додаткову евакуацію із трьох населених пунктів Шосткинського району. А саме йдеться про Есмань, Свесу та Глухів.
Глухів – прикордонне місто у Шосткинському районі. Від центру міста до ворожого кордону напряму 8 кілометрів. Місто ще кілька місяців тому було відносно безпечним та приймало переселенців із інших територій Сумщини. Та за останні 2 місяці все змінилося. У Глухові мешкають близько 30 тисяч жителів, і всі вони за розпорядженням ОВА мають евакуюватися. Усе через те, що ворог активно взявся бомбити місто з авіації. Та чи багато охочих виїхати, Кордон Медіа запитали в людей на вулицях Глухова.
Діти з батьками виїжджають. Ну, діти, може, й треба на всякий случай. А дорослі, я вважаю, не знаю, мені здається, тут можна жити.
А от виїжджають у зв'язку з тим, що тут неспокійніше так стало, обстрілів збільшилось чи чого?
Ну, ви знаєте, спочатку обстріли збільшились, дуже були. Ну, зараз якби чуть-чуть так затихло трошечки. Ну, я вважаю, не більше, ніж в інших містах.
Тисяч населення.
Мы, во-первых, никуда не едем. Во-вторых, куда? Куда?
А вам щось, можливо, пропонують, кажуть, там якісь місця є, якісь чим вивозять, чи як?
Куда? Куда? В туберкулез, в Шостку?
Пропонують Шостку, пропонують до Шостки, там є потяг, сідайте на потяг, їдьте до Києва. Далі ніхто нічого не пропонує.
А дальше что? Приехать в Киев с сумками.
А по факту грошей нема.
А животные, допустим, есть. Кому-то надо животными.
Да, бросайте животных, а я не можу.
Животными мы не бросим. Ну куда это?
А там, наприклад, будинок якийсь пропонують, чи квартири, чи гуртожитки, чи щось таке.
Гуртожитки, ну, по ситуації у когось діти, а у мене животні. Це ж нереально жити в одній кімнаті совсем.
Ви бачите якесь місто в Сумській області, щоб більш-менш безпечне було?
Здравствуй. Привет.
Сумської, ні.
Не.
А куди це тоді треба виїжджати?
Це кудись за Київську область. Ну, там ще якся там, да. До Київської. Сьогодні тут, завтра там.
Ну, а ты только выйди отсюда, на второй день же мародеров, что тебя все оберут.
Сумской нема ніде.
Есть в Шостке поезд, да, ну приедешь ты в Киев, постави сумки. Дальше куда? Ну куда?
Тем более менталитет маленького города — это ж совсем другое. В Киеве совсем другая жизнь, другие расценки. Маленький город, мы привыкли 7-8 тысяч, мы прекрасно месяц знаем, где что и как, и коммуналку.
Заплати за квартиру, да? Куда?
А 7-8 тысяч в Киеве, это ж, соответственно, сколько? 2-3 дня проживания.
На момент зйомок у місті не було світла. Це через удари з авіації по селищу поруч. Продавчиня магазину у центрі Глухова рятує льодом продукти. Виїжджати поки не планує.
Як нам було, допустим, озвучено, евакуація проходить Шостка і Роменський район, села Роменського району.
Це туди вивозять, так?
Це туди вивозять. Шостка. Вчора що? Прилетіло. Роменський район теж, то розвідники літають, то ще що. То тому я не вважаю, що це є рішенням даної ситуації. Будемо до останнього, тому дітей у нас малолітніх нема, дитина совершеннолітня, тому якось буде вирішувати на уровні з нами.
Обов'язкову евакуацію ОВА оголосила з початку вересня. Як пояснили нам у міській раді Глухова, евакуація проходить у два етапи.
Перший етап – це інформаційний етап. Також вивезення цінностей, які знаходяться відповідно у учбових закладів, організацій. На цьому етапі практично все вже зроблено. Коли ми дізналися про проведення обов'язкової евакуації, було в інформаційному етапі повідомлення людей. Тобто ми зразу ж зібрали людей, повідомили про те, що оголошена обов'язкова евакуація. Яким чином це було зроблено? Перше, ми ознайомили працівників міськвиконкома про роботу, яку необхідно було провести для роз'яснення населення. Ми запросили керівників підприємств, закладів. Потім ми запросили старших будинків, ми запросили квартальні комітети, голів квартальних комітетів. Тобто масово повідомили людям про те, що проходить обов'язкова евакуація. І що це таке?
Людина вирішила для себе, я виїжджаю. Що їй робити?
Індивідуально кожна людина може прийти до 14-го кабінету, де ми даємо довідку про те, що вона евакуюється. Ми питаємо, куди ви їдете? Вона каже, місто Київ, у вас є куди їхати? Да, є куди їхати. Добре, вам допомога потрібна? У нас є гаряча лінія. Ви можете зайти на сайт міської ради, подивитись цього телефона, да? Скористатися цією послугою. Є люди, які кажуть, наприклад, тільки ви бачили люди, які отримують ці довідки. Ми прагнемо зробити, щоб навіть скупчення і багато людей не було. Ви бачите, що по двох кабінетах, тобто людей, ви бачите, небагато. Але людей прийшло сьогодні доволі таки.
Це якраз на евакуацію, так?
Так, то люди на евакуацію.
То можна з ними поспілкуватися.
Ага, добре.
Далі в нас виходить, людина каже, я не знаю, що мені робити. Да? Ось така ситуація у мене складна. Я беру, дзвоню по кол-центрах, прошу, щоб вони прийняли конкретну особу до конкретного закладу.
Нам на вулицях Глухова сказали, що начебто от вивозять цим евакпоїздом до Києва, а далі їх там не зустріли ніде, і вони 2 дні побули там за свої кошти і повернулися назад. Що ви, як прокоментуєте це?
Якщо людина самостійно вирішила і не сказала про те, що вона їде, да, можливо, такий випадок і був. Якщо ж людина каже, що мені необхідний супровід, то ми договорюємося про те, що їх там має хтось зустріти.
Як доказ, керуюча справами виконкому показує фото родини, котру зустрічають на вокзалі в Києві. Але це, скоріш за все, виключення з правил. Більшість охочих виїхати з Глухова мають самі собі знайти, де жити.
Ну, у мене троє дітей, у мене маленькому 2 рочки, він дуже боїться. Він уже десь, не дай Бог, щось бахнуло, він уже плаче, біжить, мамочка, я боюся, ідемо в укриття. Ми шукали, щоб куди, це ж не так, що приїхав на автовокзал з трьома дітьми, сів і плач. Звісно, ми шукали, де можна зняти квартиру, де щоб була робота.
Обов'язкова евакуація з Глухова стосується майже 30 тисяч місцевих. Хоча, за словами міської голови, ще не всіх вивезли із 5-кілометрової зони, звідки евакуація триває вже як рік.
Всі люди, які хочуть евакуватись, вони можуть це зробити. Або це зробити самостійно, або це сьогодні є потяг, який дійсно завдяки обласній військовій адміністрації курсує вагон до потяга. І кожна людина може звернутися до нас і скористатися цією послугою. Плюс у нас є інформація, куди можуть люди виїхати. Тобто місця, де вони можуть, ну, в крайньому разі, хтось або переселитись там надовго, або на деякий час. Такі у нас адреси є. Вони є і в Полтавській області, і в Чернігівській області, є і в інших областях. У нас є в громаді три населених пункти, які знаходяться в 5-кілометровій зоні. І евакуація там об'явлена. Але люди, які вже для себе вирішили, що вони шукають більш безпечну ситуацію, вони виїхали. І якщо там було 500 з лишнім людей, то зараз залишилося 280. На жаль, там є і діти. Там 25 або 26 дітей. Ми проводимо роз'яснювальну роботу. Ми В крайньому разі їх попереджаємо про те, що там, ну, за дітей повинна бути якась, ну, підвищена відповідальність, але, ну, люди не хочуть виїжджати. Знаєте, можна прискорити цю евакуацію. Яким чином? Тобто, якщо нема там світла, можна світло не ремонтувати. Нема там води, то можна і не з генератором там не ходити і не робити якісь речі. Але ж там живуть люди. Сьогодні там живуть люди, тому сьогодні там я дякую підприємцям, які возять туди хліб, які працюють просто ті торгові точки.
Що буде багато охочих виїхати з самого Глухова, міська голова не вірить, тому, каже, готуються до зими та до всіх викликів війни.
Що значить об'явити евакуацію 30-тисячного міста? Це що значить нам не готуватись до зими? Це що значить нам не потрібно займатися якимось проблемами? Ми підготували своє теплове господарство, ми підготували свій водоканал. У нас є там, ну, генератори, є інші якісь засоби для того, щоб ми могли працювати в умовах там якогось, коли не буде світла.
За місяць від оголошення евакуації з Глухова, за інформацією військової адміністрації, виїхала вже третина населення.